Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Марійка. Марійка підготувала для нас цікаву гру. Нам потрібно розглянути картинки та назвати, хто знаходиться близько, а хто далеко. Ну що, дітки, пограємо? Будьте дуже уважні. Хто знаходиться далеко? Далеко сидить білочка. Далеко знаходиться їжачок. Далеко стоїть дикий кабан. А зараз скажемо, хто знаходиться близько. Близько сидить собачка. Близько знаходиться котик. Близько стоїть корівка. Та близько пасеться курочка. Дітки, сподіваюся, ви уважно слухали та спостерігали. Тепер ви спробуйте назвати, хто знаходиться далеко. Молодці! Це білочка сидить далеко. Хто зображений далеко на цій картинці? Молодці, малята! Звісно, це дикий кабан. А скажіть мені, будь ласка, хто знаходиться близько? Так, звісно, це корівка. Хто знаходиться тут близько? Молодці, це поросятка. Ви молодці, діти. До побачення та до нових зустрічей!